Дякую, Олено. Поговоримо, як розгром російської армії на правобережжі Херсонської області вплине на режим Путіна разом із директором Українського інституту майбутнього, радником міністра внутрішніх справ України Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, добрий день.
Вітаю вас.
Чого ви очікуєте? Чи після такого ганебного програшу, так, на правобережжі Херсонщини, чи дасть тріщину путінський режим? А у нас зірвався. А ні, не зірвався. Не зірвався.
Не зірвався.
Ні.
Ну, в принципі, на жаль, говорити про те, що режим почав тріщати по швах, ще зарано. Зараз поки що ми можемо говорити про те, що це справді дуже серйозний удар. І дуже важливо те, що з'явилися глашатаї, які почали вже публічно і, по суті, абсолютно відкритому доступі говорити про те, що в усьому винен Путін. Я маю на увазі одного із ідеологів Російської Федерації, це Дугіна, більш відомого по смерті в наших широтах по смерті своєї дочки. Власне кажучи, Дугін вчора розродився абсолютно дивним постом, в якому він сказав про те, що порівняв, точніше, Путіна із міфологічним африканським царем дощу. А цар дощу – це людина, яка відповідає за те, щоб випав дощ у відповідний період. Якщо дощу немає, плем'я збирається і плем'я його вбиває. От, власне кажучи, вперше взагалі за всі ці роки на такому рівні публічно заявилося про те, що не буде Путіна і у нас все буде добре. Через <clears throat> майже півдоби Дугін зніс цей пост, у нього зараз немає, він написав дещо інший, де вже розмито говорив про еліти, які будуть відповідати за провали. Але до чого я це веду? Я веду до того, що насправді в Росії на сьогоднішній момент утворюється достатньо великий прошарок людей. Перш за все, це російські ультранаціоналісти, які вважають, що в усьому винен Путін, і вони вважають, що саме Путін веде їх не туди, і саме він винен в поразках. Не Шойгу, не Суровікін, не хтось інший, а саме Путін. Тобто це такий собі достатньо серйозний удар, це така собі тріщина в цій стіні мовчання, яка існувала навколо Володимира Путіна. Еліти поки що дивляться, еліти поки що бояться вголос про щось говорити. Але в цілому можемо говорити про те, що ширші маси починають думати і задумуватись над тим, що в усьому винен Путін.
Чи є ризик того, що саме ультранаціоналісти стануть тією силою, яка прибере Путіна від влади?
Ну, станом на зараз це майже нереалістично, ну, виглядає як майже нереалістично. Що буде далі, говорити поки що тяжко, але їхні найголовніші представники у владі на сьогоднішній день це, чи ті ж біля влади, це Кадиров і Пригожин. Поки що вони рвуться до того, щоб отримати своє управління Міноборони. Путін відмовляється робити будь-що подібне. Путін ставить людину достатньо близьку до них, але й дуже зрозуміло для самого Путіна, Суровікіна керівником так званої СВО, але в той же час він не допускає Пригожина і Кадирова до того, щоб всі отримали фактично безлімітний фінансовий і майже безлімітний людський ресурс у вигляді Міноборони. Тому поки що загроза Путіну зі сторони ультранаціоналістів достатньо химерна. Для нього загроза більше в тому, що вони будуть робити в інформаційному просторі. І інформаційно він насправді поки що достатньо складно їм затикає рот.
Угу. А на чому взагалі зараз тримається режим, враховуючи те, що війна явно не приносить тих результатів, на які вони розраховували? Росія все більше ізолюється, і навіть на G20 Путін не ризикує виступити онлайн хоча би. Це просто ця сакральна фігура, ікона Путіна продовжує у них в головах існувати.
Ну, в принципі, перш за все, самі росіяни, вони відразу після мобілізації, вони вирішили, що мобілізація – це є план Б. Вони вирішили, що обстріли критичної інфраструктури і мобілізація, вони прискорять закінчення війни. І таким чином вони, ну, це класичний когнітивний дисонанс, що в психології є такий термін, але вони прийняли рішення самі для себе, придумали, що саме завдяки цьому вони швидше закінчать війну. І саме на цьому тримається насправді достатньо велика підтримка Володимира Путіна на сьогоднішній день. Якщо іще кілька місяців війна буде продовжуватись в такому ж режимі, як вона йде зараз, звичайно, великі маси людей почнуть розуміти, що немає ніякого плана Б, ні С, ні Д, тобто взагалі немає жодного плану. Але для цього потрібен час. Якщо говорити про еліти, то еліти, ще раз скажу, що вони <clears throat> розуміють, що, напевно, все ж таки все рухається не туди, куди треба, але в той же час у них немає зараз ні консолідації, ні, скажімо так, безстраща для того, щоб відкрито почати війну проти Путіна. Кожен з елітних груп зараз чекає, хто зробить перший хід. Після цього можна буде вже далі щось робити. Але той, хто зробить перший хід, завжди або майже завжди програє.
Так. Ну, тобто ситуація максимально непередбачувана і може статися все, що завгодно, коли завгодно, і, ймовірніше за все, реалізується той варіант, який ми зараз навіть не можемо передбачити. Але в чому ми не сумніваємося, так це в перемозі України і в Збройних силах. Дякую, що ви долучилися. Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього та радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку. Продовжуємо.